Знаєте, я <clears throat> коли їхав в студію, я одягався, і в наших жінок, які нам подають пальто або куртки, я запитав, скільки ви отримуєте? Вони кажуть, з надбавками, з усіма, ми отримуємо там 2700. Я кажу, зараз буде 3200. Вона каже, а надбавки? Ми ж буває і до 11, до 12 працюємо, зранку приходимо. Я кажу, ні. Цим законопроектом перше, виключаємо норму щодо доплат, надбавок заохочувальних і компенсаційних витрат. Це коли наші вчителі приходять додому, беруть зошити і працюють в домашньому режимі або беруть додаткові уроки і так далі, і так далі. Друге. Перший і шостий розряд ми майже об'єднуємо. Тобто сьогодні молодший спеціаліст і людина, яка працює в гардеробі і так далі, вона буде мати однакову зарплату. Тому що ті розраховуються з по тарифній сітки з 1600, а тут уже йде мінімалка 3200. Наступне, ну якщо ж ми піднімаємо мінімальну заробітну плату, ми чітко ж маємо розуміти, що це потягне за собою, тому що жоден товар неможливо зробити без газу, без електрики і без заробітної плати, яка є в собівартості продукції. Якщо вона збільшується, звичайно, буде збільшуватися і логістика, і будуть збільшуватися, ну, я маю в виду доставка, і безпосередньо вироблення, і так далі продукції. А що ж ми робимо з пенсіонерами? Ми таким чином досить велику кількість людей просто залишаємо за чертою бідності. Мало того, ми з вами з цим законом залишаємо 15% на оподаткування працюючих пенсіонерів. Наступне. Ми законопроектом передбачили зменшення розміру підтримки і допомоги військовослужбовцям в разі загибелі. Ви про це знаєте, що ми це зробили? Наступне. Ми повністю убрали індексацію, яка у нас йшла повністю до 1 березня. Дивилися, які показники, і робили індексацію. Я вже молчу про простих людей, я вже молчу про військовослужбовців і так далі. Тому що мені здається, я там вже не хочу говорити про дітей-сиріт, про матеріальне забезпечення там стипендій, учнівської там молоді і так далі. Я скажу таке. Звичайно, потрібно робити реформи. Звичайно. Звичайно, потрібно робити так, щоб люди відчували кожного року, що йде покращення. А якщо взяти бюджет, який нам з вами подадуть на основанні цих законів, то я вам скажу. Секретаріат Кабінету міністрів плюс 35%. Державне управління справами плюс 27%. Адміністрація президента плюс 46%. А на науку мінус 10%. Яку державу ми з вами робимо? А якщо взяти по, наприклад, порівняльну таблицю безпосередньо по видаткам з 2006 року на Генеральну прокуратуру, Службу безпеки, Міністерство внутрішніх справ...
Дивіться, ми почали говорити про зарплату, вже почали за здрав'я і за
Здравия
Да, дайте я докажу.
покой, а тепер почали вже говорити, обговорювати весь бюджет.
То у нас по 500% збільшено видатки на поліцейську державу.
Ну просто ми не встигнемо сказати, лишилося 5 хвилин, Вадим. Да.
І ви просто, ми, звичайно, вітаємо, що ми можемо це зробити.
Добре, давайте ми поговоримо про зарплату сьогодні. Ми не дійшли, ми не обговорюємо сьогодні бюджет.
А ви таким чином, ну дайте я вже договорю,
Та і час
30 секунд.
ви
закінчиться просто.
Пане Вадиме, 30 секунд.
таким чином повністю руйнуєте сьогодні систему Починаючи від тарифної сітки і закінчуючи пенсійне забезпечення пенсіонерами і так далі.
Ну. Дозвольте.
Ви сьогодні будете до цього причетні. Я вже мовчу про підтримку фермерства і аграрного комплексу.
Дуже добре.